Вітаю, друзі! Сьогодні ми розберемося, чи справді лляна каша – це суперфуд. Можливо, це просто модний тренд. Розглянемо з вами, яка користь лляної каші, чи може бути шкода від споживання, як каша впливає на онкологічні захворювання, які поживні нутрієнти лляної каші і як вона впливає на схуднення. Вітаю, мене звати Юлія Рокос, я нутриціолог, дієтолог, п'ятнадцять років працюю зі здоровим харчуванням і допомагаю людям в їх корекції ваги та оздоровленням. Сьогодні лляну кашу рекомендують дієтологи, нутриціологи, лікарі та навіть фітнес-тренери. А чи справді вона така корисна? Давайте розбиратися. Що таке лляна каша? Це змолоте насіння льону. Існують два типи насіння – золоте і коричневе. Вони мають однаковий поживний профіль. Обидва мають горіховий смак, проте золоте насіння має більш такий солодковатий присмак, а коричневе більш підсмажений. В цьому і є різниця. Подейкують, що насіння льону споживали в давньому Єгипті і що сама цариця Клеопатра їла лляну кашу для того, щоб мати красиву, здорову шкіру. Ну або щось подібне. Так чи ні? Цікаво, чи вірите ви цій історії? Напишіть в коментарях. Насіння льону дуже універсальне. Його можна споживати як гарячим, так і холодним, додавати в смузі, в каші, в тістечка. Якщо використовуєте лляну олію, її можна використовувати в салатах, в бобових соусах, в хумусі, в супах і навіть в рагу. Давайте розбиратися, який є нутритивний склад лляної каші. Отже, візьмемо сто грам сухої лляної каші без добавок. Калорійність складає чотириста п'ятдесят — п'ятсот кілокалорій, білки вісімнадцять — двадцять грам, жири тридцять — тридцять п'ять грам, із них дуже важливо омега три складає двадцять грам, вуглеводи двадцять вісім — тридцять грам, з них клітковини двадцять сім грам. Глікемічний індекс дуже низький – тридцять п'ять, що робить її хорошим вибором при коливаннях цукру в крові. Факт. Завдяки високому вмісту клітковини більшість вуглеводів із лляної каші не для живота, а для вашої мікробіоти. Ваші корисні кишкові бактерії реально радіють, коли ви даєте їм стільки корисної їжі. Лляна каша містить омега три жирні кислоти, а саме альфа-лінолінову кислоту. Це рослинна форма омеги три, яка належить до незамінних жирних кислот. Організм не може її синтезувати самостійно, тому мусить отримувати щодня з їжею. Частково перетворюється на ейкозапентаєнову кислоту та докозагексаєнову кислоту, які більш характерні для риби та морепродуктів. Але цей процес дуже малоефективний. Лише п'ять-десять відсотків перетворюється на ейкозапентаєнову кислоту і ще менше на докозагексаєнову. Тому дуже важливо, щоб ваш раціон був різноманітний не тільки на рослинне походження омеги три жирної кислоти, саме альфа-лінолінової, а також на морепродукти і рибу. Якщо ви не споживаєте рибу по різним причинам, принаймні додавайте корисні, дуже якісні добавки. Якщо вас цікаво розібрати, які є форми омеги три саме в БАД і чим вони відрізняються, і як правильно читати етикетку, пишіть в коментарях омега три, я зроблю розбір.
Чому альфа-лінолінова кислота така корисна? Перше, знижує ризик серцево-судинних захворювань, і це підтверджено ось цим дослідженням. Має протизапальні властивості, позитивно впливає на ліпідний профіль, знижує рівень тригліцеридів та поганого холестерину, сприяє здоровому мозку та нервовій системі. Дуже важливо знати, що достатньо однієї столової ложки меленого насіння льону, що золотого, що коричневого, це не має значення, приблизно це десять грам. Це буде містити два і чотири грама альфа-лінолінової кислоти, що дорівнює більше ніж ста п'ятдесяти відсотків від щоденної норми споживання для дорослих. Для жінок це один і один грама, для чоловіків це один і шість грам. Тому достатньо цієї невеличкої порт-, порції насіння льону щодня вживати для того, щоб допомагати своєму організму боротися з запальними процесами. Лляна каша містить клітковину. Високий вміст і розчинної, і нерозчинної клітковини загалом набігає приблизно двадцять сім грам, і це допомагає нормалізувати травлення та рівень цукру в крові. Окрім підтримки здорового мікробіому, насіння льону може допомогти покращити проблеми з травленням, такі як закреп або діарея, а також дуже суттєво допомагає реабілітуватися при синдромі подразненого кишківника, тобто С П К. Які вітаміни і мінерали містяться в лляній каші? Це неймовірно багата на мікроелементи вітаміни страва. Проте пройдемося коротенько. Отже, вітамін Б один, тіамін, підтримує роботу нервової системи. Одна порція лляної каші – це сто відсотків денної норми саме цього вітаміну. Б шість важливий для обміну амінокислот, фолієва кислота, тобто Б дев'ять, це потрібно для синтезу Д Н К і роботи мозку. Вітамін Е – природний антиоксидант, захищає клітини від старіння. І мінерали. Магній заспокоює нервову систему, розслаблює м'язи, знижує тиск, кальцій потрібен для кісток та зубів, фосфор разом з кальцієм бере участь у будові кісток, цинк зміцнює імунітет та підтримує шкіру, селен – антиоксидант, підтримує щитоподібну залозу, залізо важливо для кровотворення, енергії та гарного зовнішнього вигляду, калій регулює тиск, серцевий ритм та водний баланс. В лляній каші є ще одна категорія нутрієнтів, яка має як мінус, так і величезний плюс, про який обов'язково треба знати кожній жінці за сорок. Це лігнани, природні поліфеноли, тобто рослинні сполуки, які діють як фітоестрогени, тобто можуть імітувати або блокувати дію естрогену в організмі. У насінні льону їх вісімсот разів більше, ніж в будь-яких інших продуктах, зокрема кунжут та ягоди. Тобто насіння льону – це рекордсмен по цим сполукам. Чим корисні лігнани? Звісно, це антиоксидантна дія. Вони нейтралізують вільні радикали, захищаючи клітини. Гормони регулююча дія допомагають збалансувати рівні естрогену, що дуже корисно при пременопаузі та самій менопаузі. Адже тепер ви знаєте, що вони містять природні фітоестрогени, поліфеноли рослинного походження, схожі на людський естроген. І ці фітоестрогени перетворюються в мікробіом кишківника, що робить їх біодоступними для організму. І саме вони впливають як захисний механізм при менопаузі. Це дуже важливо підвищувати рівень естрогену за рахунок рослинних продуктів на тлі природного зниження естрогену в пременопаузі.
Вже можна додавати насіння льону або вживати лляну кашу, якщо вам більше сорока років, на регулярній основі, тому що з приблизно сорока років починається вже перебудова, адже пременопауза може тривати навіть і більше десяти років. Головне цей період перебудови – зберегти своє здоров'я, молодість, здорову вагу та активність. Лігнани допомагають знижувати ризик раку грудей та ендометрію. Дослідження як на людях, так і на тваринах показало, що насіння льону мають значну захисну дію проти раку молочної залози завдяки своїм захисним рослинним сполукам і профілю омега три, які є природним протизапальним засобом. Ще лігнани допомагають при доброякісних гіперплазіях передміхурової залози. Кому не можна або не бажано вживати лігнани? Перше, це люди з гормонозалежними пухлинами. При раку молочної залози, матки чи простати, особливо гормон позитивних, тобто Е Р плюс або П Р плюс. Фітоестрогени можуть впливати на рост клітин, хоча тут дослідження ще тривають і вони дещо суперечливі, але все одно ми обмежуємо споживання цих фітоестрогенів, які знаходяться в лляній каші. Наступне, кому не варто споживати лляну кашу за рахунок високого ступеню наявності лігнанів, це при порушенні гормонального балансу. Наприклад, є вже полікістоз яєчників С П К Е, або є вже дуже прогресуючий ендометріоз. В такому випадку цю кашу прибираємо з раціону. І ще один фактор, коли ми лляну кашу споживаємо дуже помірно. Це не означає, що ви її повністю виключаєте. Я тут рекомендую більше додавати як додаток до смузі, тобто невеличка кількість, наприклад, одна чайна ложка, і то не щодня. Це при прийомі гормональних препаратів, таких як оральні контрацептиви, замісної гормональної терапії, тобто це як лікування іде. В такому випадку просто дуже сильно обмежуємо саме кількість і частоту споживання. Отже, лігнани – це не зло, але вони не підвищують естроген напряму. Це дуже складна дія. В одних умовах вони можуть пригнічувати дію естрогену, в інших посилюють. Саме тому вони можуть бути як корисними, так і небажаними. Все залежить від вашої ситуації. Якщо вам потрібно скоригувати програму харчування, спираючи на самі ваші запити зі здоров'ям, пишіть в месенджері, я допоможу скласти вам вашу ефективну програму харчування, яка буде працювати на вас. Часто можна почути, що лляна каша сприяє схудненню. Механізм тут доволі простий. Ми включаємо три кроки. Перший – це високий вміст білку, це вісімнадцять-двадцять сім грам, це як гарна порція риби. Друге – багато клітковини, це сприяє відчуттю ситості, що допомагає контролювати апетит. І третє – низький глікемічний індекс. Враховуючи ці три головні ознаки, лляну кашу можна віднести до низьковуглеводного харчування, яке зменшує апетит, дає довготривале відчуття ситості і не викликає вуглеводного бумерангу. Рекомендована доза – це одна-дві столові ложки меленого насіння на день. Це оптимальна кількість, яка вам не зашкодить, і враховуючи наявність лігнанів, і враховуючи велику кількість клітковини, щоб не було вздуття.
З чим поєднувати лляну кашу, щоб отримати максимум користі? І от вам мій топ п'ять корисних поєднань. Перше – з фруктами та ягодами. Додають вітамін С, покращують засвоєння заліза, антиоксиданти та природну солодкість. Рекомендую споживати в комбінації чорниця, малина, яблуко, банан, ківі, ожина і додаємо трішки меду, якщо ягоди кислі. Наступне – це грецький йогурт або натуральний кефір. Тут ми змішуємо білки і пробіотики, хороша робота кишківника, стабільне насичення. І комбо – саме холодне споживання лляної каші дуже сильно охолоджує організм, коли спекотна погода. Горіхи та інші види насіння, тому що льон вже є. Чому? Додають білки, здорові жири, вітамін Е і магній, мигдаль, волоський горіх, насіння гарбуза, кешю – це чудовий топінг, споживати все разом. Ще додаємо ягідне пюре, натуральне без цукру, і отримаємо чудовий ідеальний пудінг. Споживання лляної каші зі спеціями – кориця, імбир, куркума. І я ще додаю свіже яблуко. Чому? Природні протизапальні спеції, які покращують смак і мають антиоксидантну дію. Кориця плюс яблуко в такій каші – це реально справжній здоровий яблучний пиріг. Рослинне молоко або коров'яче молоко. Чому? Створює кремову текстуру і додає кальцію, особливо у фортифікаційних версіях. Це дуже грамотне поєднання, коли ви додаєте насіння саме до молока. Рідина насичує і не обтяжує шлунок. Коли найкраще їсти лляну кашу? Ранок – ідеальний варіант. Чудово підходить на сніданок, забезпечує енергію надовго, адже дає велике відчуття насичення і довге, стабілізує цукор у крові іще зранку, і такий вид сніданку необхідний у людях з інсулінорезистентністю, а також такий вид страви на сніданок працює як стартова кнопка для Ш К Т. Ви споживаєте таку страву, на наступний день у вас стілець. Якщо так робити щодня, буде регулярна дефекація, а значить природне очищення. І другий варіант споживання – це на вечір. Чому? Якщо є проблема з апетитом і переїданнями на ніч, тобто ми не можемо зупинитися, коли ми і так вже з'їли, або, наприклад, у вас стартує нічний дожор, і це, до речі, відбуває на кортизолових гойдалках. Якщо вам цікаво розібрати саме кортизол, пишіть в коментарях кортизол, я зроблю повне відео, чому так виникає, що треба споживати і який може бути детокс при кортизолі. Отже, якщо все ж таки відбувається нічний дожор, лляна каша на вечір буде вам допомагати уникати цих зривів. І також ця каша містить низький глікемічний індекс, а значить не буде різкого стрибка цукру. На вечір це ідеально для нашого організму. Що я рекомендую не робити як дієтолог і нутриціолог? Перше – це споживати лляну кашу з цукром, варенням або топінгом. Вони перебивають повністю користь і роблять з низьковуглеводної страви високовуглеводну і насичену цукром. Споживання лляної каші з жирними продуктами. Наприклад, це сир пармезан або вершки. Якщо є мета схуднення або утримання ваги, це не варто робити. Наступне – це комбінування з м'ясом чи рибою. Немає сенсу в цій страві, адже лляна каша дуже багата на білок і її достатньо за один прийом їжі для того, щоб забезпечити вас нормою білка в один прийом їжі.
Як зберігати лляну кашу або насіння льону? Проблема з насінням льону полягає в тому, що вони можуть згіркнути, якщо їх не зберігати належним чином, адже містять багато омега три жирних кислот. Найкраще зберігання насіння льону або лляної каші – це в холодильнику на дверцятах або в морозильнику і використовувати протягом сорока п'яти днів після відкриття. Отже, друзі, лляна каша – це не просто їжа, це турбота про себе в ложці, це спосіб сказати своєму організму «я тебе поважаю, я хочу, щоб ти працював довго і якісно, і з мінімум помилок». Ми сьогодні не просто говорили про лляну кашу, ми говорили про усвідомлений вибір, про здоров'я без фанатизму і про те, що маленькі зміни працюють, якщо вони регулярні. Якщо вам сподобалось, постав вподобайку цьому відео, підпишіться на мій Patreon, де я ділюся більше корисною інформацією, авторськими схемами харчування, розбором продуктів і просто надихаю вас не здаватися і йти шляхом здорового харчування. І, звісно, підписуйтеся на мої соціальні мережі. Там живе ще більше користі, простоти і щоденної мотивації. Також в мене є Т Г-канал про здорову їжу. Посилання на канал буде закріплено в першому коментарі. Пам'ятайте, здоров'я – це не марафон і не дієта, це стиль життя. І ви заслуговуєте на найкраще. До нових зустрічей! І нехай ваша лляна каша буде не лише корисна, а й смачною. Дякую за перегляд!